Як аналізувати великі бази даних, використовуючи ChatGPT та інші сервіси? В цьому відео ми з вами розберемо те, е, як саме е, працювати з чатом G P T, аналізуючи величезні обсяги даних, тобто великі файлики з мільйонами рядочків, які е, займають великий обсяг в пам'яті, які не завжди з першого разу опрацьовують з чатом G P T, і відповідно отримувати summarize, отримувати результати по цим е, даним, структурувати їх і шукати якусь інформацію в цих великих даних. Тобто це відео буде максимально корисним для всіх, хто працює з документами, з базами даних і хоче використовувати штучний інтелект для пошуку там інформації. Тому сідайте позручніше і давайте будемо розпочинати. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник web три університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте погнали. І так, давайте почнемо розбирати, як же працювати з чатом G P T і з великими даними. Дивіться, ChatGPT в першу чергу ми маємо використовувати саме четверту версію. Версія три з половиною не дає нам такого крутого інструменту, який називається Advanced Data Analysis. Раніше він називався код-інтерпретатор, і, відповідно, він дає, дає можливість запустити на стороні, ну, фактично чату G P T, контейнер з Python і таким чином оброблювати інформацію, писавши, виконуючи той же Python код. І це дійсно крута штука саме по роботі з файлами, особливо Excel файлами, і по роботі з тими же великими даними. І, відповідно, що ми можемо тут, ну, перше, як з ним можна працювати. Давайте візьмемо якийсь документик. Для прикладу, у мене є такий великий документ з списком заробітних плат по Україні, витратами і так далі. Ну, насправді вони не зовсім релевантні, їх мені згенерував ChatGPT саме рандомно, рандомно для того, щоб можна було використовувати. І, і більше того, не просто згенерував ChatGPT, а він же мені цей файл створив, про це ми також з вами поговоримо. І, відповідно, ми можемо цей файл завантажити. І ось тут тепер вже починається найбільш цікаве. Коли ми пишемо будь-який промпт чату, то ми маємо вказувати чітко ті назви кожного окремого е- колонки або рядочку, саме так, як вказано тут. Тоді правильно будуть ці дані виконуватися правильно, і тоді ми зможемо е- точно витягнути дані з даного файлу саме так, як нам потрібно, і він тоді не заблукає в цьому всьому списку даних. Це дуже важливий момент, тому що зазвичай, якщо писати йому такі великі обсяги даних, то він може в них деколи давати не зовсім правильну відповідь. Ну і може там втратити саму логіч, логічний зв'язок, все-таки як не крути, але G P T це не е, калькулятор, це мовна модель, і вона працює трохи по іншій логіці. Тому, е, коли ми пишемо е, промпт саме по роботі з цими даними, треба слід врахувати перше, врахувати деякі методи написання промпту і врахувати, ну, верніше, використовувати один з найбільш таких цікавих методів, який називається Chain of Thought, тобто фактично ми йому пишемо такий класний хак, який називається "Думай крок за кроком" і виконує, і розбиває його покроково всі свої рішення. І дивіться, в такому випадку ми можемо, завантаживши йому файл, написати наступну історію. Наприклад, виконай, виконай наступні кроки. Перше, знайди інформацію про заробітні плати в місті Київ і виведи інформацію про них. Але якщо ми напишемо такий формат, то в такому випадку він щось знайде і виведе. Але нам треба, і що саме ми хочемо. І відповідно, ось цей список нам краще йому скопіювати. Виведе інформацію про них в форматі таблиці і відправляємо ось ці дані. Це можна видалити. І заробітні плати краще йому писати саме так, як в нього там написано, salary. Тоді він більш точно це знайде в місті Київ, також так само, як у нас там написано, в вигляді, в форматі таблиці з колонками і пишемо, з якими колонками. І таким чином у нас вже ми вивели цю інформацію. Друге, наприклад, на, на основі виведеної інформації згенеруй графік в форматі кругу, верніше, навіть не графіка, згенеруй кругову діаграму розподілу salary по місту Київ. Так, і давайте третій пункт, що нам хай він нам виконає. Графік та таблицю із пункта один збережи в файл із розширенням, наприклад, X L S X. Все. Думай крок за кроком. І тепер ми можемо очікувати від нього, що він проаналізує цей документик, знайде всю інформацію. От бачите, ключове саме правильно йому написати. На основі виведеної інформації згенерує нам кругову діаграму і збереже це все в файлику X L S X, який дасть можливість нам завантажити. Ось зараз, власне, це все і відбудеться.
І таким чином ми згенерували наші дані, е, ми, і він нам згенерував також файлик з нашою табличкою, яку ми можемо далі подивитися. Бачите, як виглядала попередня і як у нас зараз виглядає та табличка, яку він нам згенерував, чітко з тима, з тими всіма даними, які ми його попросили. Тобто, загалом, все у нас чітко вписується, те, що ми його просили, він нам видав, і таким чином можна працювати з відносно невеликими даними. Але крім ChatGPT, також непогано працює з базами, це Claude. Єдиний нюанс, що всю інформацію, яку ми передаємо Claude, він використовує її для навчання. Так само, до речі, ChatGPT, всю інформацію, яку ми передаємо, він використовує її для навчання. Для того, щоб цього не було, нам треба зайти в чаті, налаштування, Customize ChatGPT, ой, вибачаюся, не Customize, а Setting. Тут вибрати Data Control і відключити Chat History and Training. Тоді він не буде ці всі дані використовувати. І таким чином ми можемо йому також давати інформацію. Більш детальніше, то як взагалі використовувати чат для роботи з базами, і не тільки з базами, а загалом як аналізувати великі обсяги інформації, які ми можемо надавати йому у форматі стріму режиму реального часу, він їх може всі аналізувати, нам видавати цю інфу. Відповідно, ми навчаємо в університеті на деяких наших курсах, таких як автоматизація бізнес-процесів, ей ай-розробка, практика по створенню чат-ботів і так далі. Відповідно, ви можете вивчити всі ці нюанси, як відповідно більш детальніше працювати з великими даними і те, як взагалі більш ефективніше використовувати штучний інтелект в своїй роботі. Тому я дуже вам рекомендую записатися, тому що обов'язково треба вивчити такі курси, як Prompt інженер, для того, щоб розуміти, як взагалі працювати з штучним інтелектом, створення чат-ботів, ей ай, Writer, ей ай фінанси. В якраз фінансах ми також працюємо з великими даними і по аналізу саме фінансових документів, і створення чат-ботів також обов'язково треба знати, тому що це ті, та інформація, яка просто must have для того, щоб розуміти, як взагалі працювати зі штучним інтелектом більш професійно. Тому всіх запрошую на курси і обов'язково всіх чекаю. Що стосується Claude. Claude, як я вже сказав, може також отримувати інформацію. Бажано брати платну версію, хоча він безкоштовний, також може, можна йому надавати певні дані, але ці всі дані лімітовані певним обсягом в розмірі сто тисяч токенів. Відповідно, якщо ми здаємо великий файл, то він нам не зможе надати відповідь і не зможе з ним його опрацювати. Тому обов'язково, щоб працювати саме з великими обсягами, треба йому надавати ці дані. Єдиний нюанс, що, наприклад, якщо ChatGPT він вміє працювати з Excel-ками, вміє їх опрацьовувати і аналізувати, то в даному випадку, бачите, Claude він вміє працювати тільки з пі ді еф-ками і з них, з них вибирати інформацію. От для один з прикладів ми можемо взяти, наприклад, якийсь юридичний документ. Ну, у мене в даному випадку у мене є зразок договору купівлі-продажу квартири. Відповідно, ми можемо цю, цей файлик, прямо його завантажити сюди і, написавши наступний е, запит, е, витягни із даного файлу інформацію, яка позначена в наступних тегах. І показуємо відповідні теги. Раз, два. От, наприклад, візьмемо там деяку інформацію з покупець, ну, тобто, так і напишемо buyer, seller, продавець. Можемо взяти адресу, де знаходиться, і price. І от таким чином також його тут додати. Тут у нас має бути десь, де відкривається тег і де закривається тег. Тому обов'язково писати ось такими двома, двома колонками, ой, верніше, двома цими два теги, закриваючися і відкриваючися. І тут так і пишемо в наступних тегах і описуємо покупець, продавець, адреса об'єкту і ціна об'єкту. І можемо йому написати, що відповідь надай у вигляді таблиці з колонками назва і е, значення, е, так, і без назв тегів. Ось таким чином. Тепер дивіться, що в нас зараз відбудеться. Він проаналізує цей договір, знайде інформацію про покупця, продавця, адресу об'єкту і ціну. Назва, значення. Покупець такий-то. Бачите, всю про нього інформацію витащив. Продавець всю про нього інформацію витащив. Адреса, чітко його описав. І ціна. І продажа квартири вчинено за таку-то вартість. І бачите, чітко ми витащили всю цю інформацію. І ми також важливий момент, що якби ми дали інформацію наступним чином, тобто не без такого формату у вигляді таблиці, тому що, бачите, він тут з назви і значення віддав досить багато. Але ми могли зробити ще наступним чином, просто йому дати цей файлик, дивіться, написати всю цю штуку, і якщо не, не, не деталізувати, як він має надати відповідь, то він нам зараз дасть чисто теги і витягнена інформація з файлу. Buyer, бачите, всю, вся інформація далі, seller і так далі. Можна йому просто було надати інформацію, що без адреси, він би тоді давав без адреси, нічого би не деталізовував і так далі. Але ключове, що він, бачите, чітко витягує всю ту інформацію, яку ми його просили. І таким чином з великих даних ми можемо витягнути будь-яку інфу, яку нам необхідно, можемо в подальшому її проаналізувати, тобто надавши йому інший документ, з якого витягнута буде інформація, і потім він на основі цього, цих відповідей може надати нам проаналізовану інформацію і знайти нестиковки або навпаки стиковки. Ось таким чином ця вся штука працює. І, відповідно, це найпростіший варіант, як можна використовувати взагалі бази даних. Вірніше, найпростіший варіант, як можна використовувати аналіз великих даних з даним, з чатом G P T або Claude, тому що загалом кейсів є багато і все залежить від того, який, що ви хочете отримати на виході. І, і тому всім дякую за увагу, всіх чекаю на курсах університету Learn to Earn Global і побачимось з вами в нових відео. З вами був МихайлоПацан і до зустрічі, лайк, підписку і дзвіночок обов'язково.